Зараз приготую дієтичну рибку. Тут є філешка в мене і є пару помідорок. Знайшла якусь таку одну трошки, як казав, припорчену, зараз я її почищу. І таких пару маленьких. От. І, коротше, дієтична, кому не можна їсти ні жареного, ніякого. То от на вечерю таке можна приготувати. Це помідорки. Ну, у мене були жовті, я поклала жовті, в кого є червоні, червоні. Можна і без помідорок, але з помідорками смачніше. Там зубчик чесничка. От. Ну, вже зм'якли вони, пустили свою юшечку. От. Зараз я туди покладу рибку. Це хек, а це якась друга філешка. От, і я налью сюди трошки водички, щоб там було водички, щоб вона собі приготувалася. Ну, ці рибки треба рівно 15 хвилин, що воно готове. От, трошки присолити. Якщо не будуть це їсти дітки, то можна приперчити. А якщо дітки будуть їсти, чи така людина, якій не можна перець їсти мелений, то обійдеться без перцю. Трошки петрушки. І от трошки я люблю класти цю морську сіль крупну. От. Вже закипіло. От. І зараз ще покладу туди петрушечку. А тоді ми її витягнемо, викинемо. Ну, поки що вона не дуже розкипіла, то можна ще перевернути, бо вона потім розм'якне, вже тоді її перевернути не можна буде. Так. Розсоединимо. Ну, хай воно собі буде тушитися. Треба накрити. Трошки збавити вогонь. Попробувати на сіль.
І накрити плотно, щоб воно там під паром пройшло. 15 хвилин. Ну, от рівно 15 хвилин, і рибка готова. Це тако, ця товстіше, то я розломила, вже воно всередині готове. От цю філішку, як тако взяти під низ, як вона тако розвалюється, і вона теж готова. І вже можна виключати.